Ну що, всім привіт! Сьогодні в нас буде таро-розклад на листопад для всіх знаків зодіаку. Не дивіться на мою дирочку, <laughs> так і треба. Зробимо вигляд, що так і треба. Отже, зараз будемо дивитися, що всім знакам готує листопад місяць. Давайте починати. Я собі, як зазвичай, написала всі знаки зодіаку, тому що я не можу запам'ятати їхній порядок. Це якась моя карма, не знаю. Отже, починаємо ми, як завжди, з Овна. Давайте подивимося, що Овнам готує листопад місяць. Це вже в нас останній місяць осені. До речі, я собі, як бачите, зробила таку осінню інсталяцію. Ну, давайте, овни. Буду тягнути, як завжди, по дві карти. І одразу буду їх пояснювати. І також сьогодні зроблю таймлапс обов'язково. Так, хороші карти, можете їх роздивитися. Що вони показують, овни, до чого готуватися? Дивіться, тут карти, які взаємодоповнюють і взаємовиключають одна одну. По цій карті, це карта в нас колісниця, вона говорить про те, що у вас буде якийсь рух до цілі. Ви можете кудись поїхати, до речі, це теж поїздка, це якийсь план досягнення чогось. Ви можете собі ставити цілі і дуже-дуже-дуже до них йти так упорно, знаєте, із силою волі, це і про напруження сили волі, і про досягнення якоїсь мети. Як бачите, ви тут на коні. Також, звичайно, тут можуть бути якісь складнощі, як завжди, але у вас вистачить сил і морального духу для того, щоб досягнути своїх цілей. По цій карті це в нас карта Ієрофанта. Вона говорить про те, що якщо ви не хочете нічого змінювати в своєму житті, то у вас все буде по-старому. І це, в принципі, окей. Якщо вас все влаштовує, будь ласка, пливіть за течією, насолоджуйтеся тим, що є. Це нормально, це окей, тут лише залежить від вашого вибору. Але якщо щось не влаштовує, будь ласка, беріть відповідальність на себе і рухайтеся вперед. Ресурсів і сил у вас для цього вистачить. Давайте будемо йти далі. Далі в нас тілець. Боже, скажіть, будь ласка, як ви запам'ятаєте оці знаки зодіаку, в якому порядку вони йдуть, хто там за ким народився, я не знаю. Так, тілець. Листопад для тельців. Давайте дивитися. Роздивіться, тут теж випала колісниця. Саме цікаве.
Дуже класні карти. Ця карта знову ж таки про те, що тільці у листопаді можуть ставити собі цілі, можуть до них йти, сил, ресурсів буде вистачати. Навіть якщо будуть якісь складнощі, ви зможете спокійно їх перебороти, взяти над ними верх, тобто вам буде все під силу. І ось ця карта дуже хороша, яка говорить тільцям, що у вас у листопаді буде достатньо любові. Любов, гармонія, можливо, ви зустрінете якусь людину, з якою почнете спільну справу. Тобто це, знаєте, карти таких дуже-дуже близьких і рідних душ. Також ця карта того е, свідчить про те, що вас буде в цьому місяці супроводжувати удача. Удача у всьому. І в нових починаннях, і в коханні, і в досягненні якихось цілей. Так, наступні в нас близнюки. Що нам близнюкам? Не нам, я риби, але що близнюкам готує листопад, будемо дивитися. Так, дві карти тягну для вас, близнюки. Зараз даю подивитися. Дуже цікаво, до речі, от у мене часто дублюються карти у розкладах масштабних, у розкладах індивідуальних вони рідко дублюються, але про що це говорить? Дуже часто у нас є два знаки, мабуть, завжди, я не знаю, я не астролог, у мене мама займається астрологією, але я, наприклад, народилася дев'ятнадцятого березня, я за знаком зодіака риби, але за асцендентом я рак. І тому ви можете слухати цей таропрогноз не тільки для свого знаку зодіаку, але й для свого знаку асценденту. Дивіться, тут в нас карта Ієрофант і карта Семірка кубків. Про що це говорить? Ієрофант в нас говорить про те, що якщо у вас зараз все влаштовує, нічого не змінюйте. Тобто, якщо близнюки хочуть стабільності, хочуть, щоб все було зрозуміло, будь ласка, у вас є всі шанси для того, щоб листопад пройшов саме під цією, скажімо так, під цим прапором. Друга карта, Семірка кубків, говорить про те, що ви начебто заблудилися, неясно, чого я хочу, куди я хочу прийти, чого я прагну, куди взагалі мені по життю рухатися. І оця карта якраз таки говорить про те, що вам треба зробити вибір. Якщо ви його не зробите, ви будете жити так, як жили раніше. Якщо вас не влаштовує так, як ви живете зараз, як ви жили раніше, прийміть рішення, візьміть на себе відповідальність і зробіть якусь дію, яка для вас, перш за все, покаже, що я точно знаю, куди я рухаюсь і чого я хочу. Наступні в нас раки. Це мій асцендент. Подивимося, що нам покажуть карти для раків на листопад цього року.
Так. О, вже скоро треба буде, до речі, робити розклад на весь наступний рік. Раки. Що в нас тут за карти? Ага, цікаво. Карта Луна і карта Восьмірка Пентаклей. Що чекає раків? Перше. У раків, у раків в листопаді є можливість того, щоб одягнути на себе рожеві окуляри. Якісь ілюзії, немає ясності. Знаєте, таке, наче от людина живе з заплющеними очима. Мене кудись ведуть, мені щось кажуть, я все це слухаю, я беру це все на віру, я взагалі не аналізую. Отут треба бути обережними. Знімайте рожеві окуляри. Якщо вам щось не ясно, переспросіть, переуточніть один, два, три, десять разів. Це ваша безпека. Не піддавайтеся на ілюзії, не піддавайтеся на те, що дуже солодко звучить. Наступна карта – це в нас карта восьмірка Пентаклей. Вона показує роботу, гроші, вона показує те, що насправді дуже і дуже важливо робити те, що вам подобається. Це про, знаєте, таку майстерність і про справу, яка йде від душі. Умовно кажучи, по цій карті може йти моя робота, тому що я її люблю. Але по цій карті не може йти робота, на яку треба ходити, бо мені треба за щось жити. Тобто це карта улюбленої справи, яка ще й приносить доходи. Так, після раків в нас ідуть леви. Давайте дивитися, що тут листопад приготував для левів. Ніс чухається, мабуть. Мабуть, якесь свято буде у левів, тому що чухається ніс. Тік-тік-тік-тік-тік-тік. Ага. Клас. Цікаві карти. Е, так. Ця карта в нас смерть, і це карта шість, четвірка, вибачте, жезлів. Роздивіться їх уважно. Е, перша карта, вона не показує, що ви, з вами щось станеться, не думайте. Карта смерті показує трансформації, зміни, щось нове. У ваше життя обов'язково зайде, зайдуть якісь зміни. Можливо, ви захочете змінити роботу, можливо, ви почнете нові стосунки, можливо, старі стосунки відпадуть. Щось обов'язково з вашого життя піде. Це може бути навіть якась погана звичка. Наприклад, ви хочете кинути вживати алкоголь, і от у листопаді у вас все вдасться. Ця карта показує, що зміни будуть, хочете ви їх або не хочете. Але коли в нас програється карта смерті, вона завжди говорить про те, що ви звільняєте місце для чогось нового. Іде щось старе і непотрібне для того, щоб у ваше життя зайшло щось нове і класне. І от друга карта це дуже-дуже яскраво показує, тому що Ця карта показує якийсь проміжний результат. Умовно кажучи, я зараз придумаю, можливо, по карті смерті ви залишите нелюбиму роботу, і по цій карті, по другій, по четвірці жезлів, ви почнете вивчати англійську мову. І у вас буде проміжний результат, тому що ви, як професіонал, будете себе оцінювати дорожче, ніж раніше. Також ця карта показує стабільність, впевненість у завтрашньому дні, якийсь проміжний результат. Це може бути прийняття рішення про спільне партнерство, прийняття рішення про спільне проживання зі своєю коханою людиною. Все, що завгодно. Не бійтеся, леви, не суперечте тому, що має відбутися у вашому житті, тому що далі буде тільки краще. Після левів у нас ідуть діви. Так, діви на листопад двадцять четвертого року. Угу. Клас! Для дів в листопаді буде світити сонечко. Карта Сонце і карта Лицар Пентаклей. Карта Сонце в нас показує якесь свято, відчуття себе в центрі уваги. Я сонечко, яке світить усім навколо. Я буду себе відчувати дуже-дуже класно. Я відчуваю свою популярність. Можливо, діви підуть на якесь свято, можливо, у вас буде якийсь виступ, і ви там запалите на сто відсотків. Дуже-дуже класна карта. І друга карта Лицар Пентаклей, вона говорить про те, що вам треба все обдумувати і йти до своїх цілей крок за кроком. Все обов'язково вдасться, але, діви, не намагайтеся осягнути все й одразу. Пам'ятайте про баланс, пам'ятайте про своє ментальне здоров'я, пам'ятайте про те, що якщо робити кожен день по одному кроку, ви зробите триста шістдесят п'ять кроків за рік. Якщо робити два кроки в місяць, ви зробите лише двадцять чотири кроки. Так, Терези. Що для Терезів готує листопад? Угу. Два королі. Король жезлів і король пентаклей для Терезів. Що вас чекає в цьому місяці, шановні мої Терези? Ну, по першій карті у вас іде рішучість. Рішучість, харизма, що вам треба брати на себе відповідальність і діяти. Нарешті вже переставайте бути глядачем власного життя і починайте щось робити. Ставайте гравцем, ставайте актором, ставайте на головну роль у своєму житті, у вас все обов'язково вийде по цій карті. Тут іде і велика кількість енергії, і бажання йти на ризик, але цей ризик має бути виправданим.
Ви маєте все розпланувати, тому що по цій карті в нас ідуть гроші, в нас іде накопичення коштів. Тобто, якщо ви думаєте з приводу якоїсь покупки дорогої або ризикованої, все зважте. І якщо ви готові до наслідків, будь ласка, дійте, все вийде. Після терезів у нас ідуть скорпіони. Так, скорпіончики, що для вас на листопад? Угу. Клас. У скорпіонів карта Маг і карта дев'ятка кубків. По карті Маг це перша карта, карта починань. Якщо ви довго задумувалися, або не довго, просто ви хочете щось почати, починайте в листопаді, у вас все вийде. Не бійтеся зробити перший крок. Якщо ви хочете, наприклад, відкрити власну справу, підіть до юриста, проконсультуйтеся з приводу грантів. Якщо ви хочете знайти, розпочати стосунки, знайти свою кохану людину, зареєструйтеся на сайті знайомств, підіть на побачення з кимось, все вийде. Вам варто просто не зволікати і зробити перший крок. І ось ця карта вже показує якийсь перший результат. Дуже хороша карта, вона показує класні результати, фінансові накопичення, те, що ваша справа буде вдалою. І по цій карті дуже і дуже важливо дозволити собі займатися тим, що вам дійсно цікаво. Тобто, знову ж таки, може ви хочете покинути роботу в офісі і почати пекти тортики. Спечіть перший торт, продайте його, заведіть сторінку в інстаграмі, поговоріть, скажіть про себе. У вас обов'язково все вийде. Після скорпіонів в нас ідуть стрільці. Так, стрільці. Угу. Клас. У стрільців теж буде дуже вдалий місяць. Карта Сонця і карта Колесо Фортуни. Е, дивіться, по карті Колесо Фортуни це в нас удача, успіх, можливість якихось нових шансів, можливість е, змінити сферу діяльності, в принципі, можливість своє життя перевернути в хорошу сторону. Але по цій карті в нас ще можуть бути е, кармічні ситуації, колесо сансари, е, карма. Це про що? Якщо в листопаді у вас відбудеться якась ситуація, яка вже була неодноразово в вашому житті, наприклад, якщо вам все життя зраджують партнери, мабуть, треба з цим щось робити. Тому що проблема не тільки в партнерах, як в тому, що ви притягуєте в своє життя таких партнерів. Так що тут і шанси, і удачі, і можливості, але якщо повторюються неприємні події, подумайте, що ви робите не так.
Але я думаю, що для вас в цьому місяці програється у хорошому сенсі ця карта, тому що карта Сонечко вже сьогодні в нас була. Це популярність, перемога, якесь просування, слава, здобутки, результати. Все для вас. Не бійтеся, у вас є можливість до Нового року оновитися і зайти в Новий рік вже з іншим багажем ресурсів. Козироги. Що для козирогів готує листопад? Давайте дивитися. Угу. У козирогів цей місяць буде дуже трансформуючим. Десятка мечей і карта правосуддя. По десятці мечей тут іде те, що щось у вашому житті обов'язково закінчиться. Це може бути якась неочікувана зміна, це може бути кінець якихось стосунків, можливо, вам доведеться закрити свій бізнес, можливо, вам доведеться кудись переїхати. Це ті зміни, на які ви можете не очікувати, але ваша задача не оживляти те, що вже померло. Якщо це стосунки, відпустіть їх, відпустіть партнера, якщо ви давно вже нещасливі. Не намагайтеся дати друге дихання, знаєте, лошадь здохла, злізь, злазьте, козироги. І по другій карті правосуддя у нас тут іде, е, як не дивно, правосуддя, чесність, те, що всім доведеться відповісти по своїм вчинкам. Так що не бійтеся, не треба гратися, знаєте, от я хочу всім е, отомстити, я хочу бути таким е, правильним. Не треба, не беріть на себе зайву карму, життя все обов'язково розставить. І по цій карті також дуже важливо, щоб ви все зважили у себе в голові, перш за все, і діяли по совісті. Дійте так, щоб потім вам не було соромно за свої вчинки. Так, водолії. Ми вже рухаємося до кінця. Водолійчики на листопад двадцять четвертого року. Що у вас тут готує? Так. Бачите, хочу сказати, що в цьому місяці у багатьох знаків випадає карта Ієрофанта. Це карта того, що все буде по-старому. І наскільки я пам'ятаю, можу зараз помилятися, але здається, що в нас в листопаді знову буде ретроградний Меркурій. І це дуже добре, що все по-старому, тому що не треба нічого змінювати в ретроградний Меркурій. Водолійчики, у нас тут іде карта Ієрофанта і карта двійки мечей. Про що говорить ця карта? Ієрофант говорить про те, що все буде знайоме, все буде по-старому. Знаєте, ця карта ще відповідає за традиції, умовно кажучи, якщо ви е, змінюєте роботу, то вам доведеться пройти всі кола аду, походити до податкової, подавати трудові книжки, все по-старому, бюрократія, таке все знайоме, все як було тридцять років назад. А друга карта говорить про те, що вам треба буде робити якийсь вибір. Вибір з двох варіантів.
І цей вибір залежить насправді лише від вас, тому що у вас тут ідуть якісь страхи, чогось ви боїтеся, водолії. Чи брати на себе відповідальність, чи боїтеся помилитися, не знаю, але попрацюйте з собою, перестаньте боятися, подивіться правді в очі. Можливо, це стосунки, де є три людини, і ви не можете прийняти рішення, і вам здається, що я і того люблю, і цього люблю. Ви просто не хочете собі казати правду. І останні в нас рибки, мій знак. Я вже як Анжела Пєро. Риби, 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 рибочки. Зараз будемо дивитися, що нам готують. Карти показують на листопад. Угу. Все буде добре, риби. У нас йде карта королева мечей і карта трійка кубків. Ось ця карта говорить королева мечей про те, що буде дуже швидко працювати розум, ви все будете прораховувати. Тобто у риб в цьому місяці їх очікує, знаєте, така робота, яка вимагає планування. Ви не будете піддаватися на свої емоції і будете розуміти, що якщо ця угода не вигідна, я не буду на неї йти. Якщо ця угода вигідна, значить обов'язково. Також по цій карті йдуть комунікації і успіх в комунікаціях. Тобто будете багато говорити, багато з ким комунікувати, але не дозволите собою маніпулювати, що дуже-дуже круто. Тут важливо бути чесними з собою і не боятися комунікувати з людьми. І друга карта взагалі супер, вона показує і радість, і застілля, е, можливо, три людини, може це ви будете організовувати якийсь проєкт, де вас буде троє. Можливо, це новина про вагітність, можливо, це новина про те, що приїдуть ваші старі подруги, вас там, наприклад, ви і дві подруги зберетеся і будете щось святкувати, відмічати, пити каву, радіти життю. По цій карті треба лише радуватися і не, не боятися, і не забувати ділитися своєю радістю з іншими. Ось такий у нас буде листопад. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте пальчик вверх. Хто захоче, пишіть коментарі, мені дуже приємно. І до зустрічі в нових відео.